Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в магазині А Т Б. Сьогодні вирушила, щоб пошукати, що є акційного, що можна придбати зі знижкою. Бажаю вам приємного перегляду. Молоко від торгової марки Ферма три і два відсотки жирності, вісімсот сорок мілілітрів, сорок вісім п'ятдесят. Таке молоко казкове п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Яготинське п'ятдесят гривень та сімдесят копійок. Просто наше молоко сорок п'ять сімдесят один відсоток жирності. Об'єм вісімсот сімдесят мілілітрів. Молокія молоко три і два відсотки жирності в такому пакетику дев'ятсот грамів, ціна сорок чотири двадцять. Сметана Слов'яночка двадцять відсотків жирності, триста грамів за сорок одну гривню та двадцять копійок. Це єдиний варіант у стаканчиках, який є зараз по акційній ціні. Та загалом є ще по акції від своєї лінії сметана двадцять відсотків жирності, двісті грамів за двадцять чотири п'ятдесят. Від торгової марки Злагода сметана п'ятнадцять відсотків жирності, двісті грамів, двадцять сім гривень. Кефір від торгової марки Ферма два і п'ять відсотка жирності, вісімсот сорок грамів. Ціна п'ятдесят три гривні. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Бачите, тут є ще вказана ціна, яка буде, якщо оплачувати карткою А Т Б. Є таке, бо є основні такі великі акції, а є ще на деякі товари трошки дешевші, ніж по акції. По п'ятдесят одній гривні кефір Молокія густий, теж, бачите, є в віконечку ціна, якщо оплачувати карткою А Т Б. Такий кефір чотириста двадцять грамів за двадцять шість двадцять. Галичина два і п'ять відсотка жирності. Сир кисломолочний білоцерківський сімдесят гривень, нежирний триста п'ятдесят грамів, дев'ять відсотків жирності вісімдесят одна гривня і п'ять відсотків жирності сімдесят сім гривень. п'ятдесят вісім гривень коштує сир кисломолочний від своєї лінії, триста грамів, п'ять відсотків жирності.
А ще зі знижкою є сир кисломолочний. Це є п'ять відсотків жирності від своєї лінії шістдесят одна гривня. Молокія п'ять відсотків жирності сімдесят гривень триста п'ятдесят грамів. сімдесят три гривні від молокії сир дев'ять відсотків жирності. Бачите, теж із карткою АТБ трошки дешевше. А от із карткою АТБ український сир найбільша економія. Є нежирний п'ять відсотків жирності та дев'ять відсотків. А якщо просто оплачувати сімдесят сім п'ятдесят, дев'ять відсотків жирності. Так, це є п'ять відсотків жирності сімдесят три гривні і шістдесят сім нежирний. Сири від торгової марки Сот Гоуда п'ятдесят шість гривень. Він нарізаний вже скибками, є безлактозний, класичний та маздам. Вага сто п'ятдесят грамів. Сир від Комо. Він йде суцільним кусочком, вага сто п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят три гривні та вісімдесят копійок. Сметанковий, вершковий або гаута. Крем-сир від Deluxe шістдесят одна гривня за сто сімдесят п'ять грамів. З травами або класичний варіант. Лачаті. А, брудне, все на мене падає. <laughs> Такий сиркова паста сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят шість тридцять. Вершкова сиркова паста. Із лососем п'ятдесят одна гривня за сто тридцять п'ять грамів. Сир плавлений, пирятин, ковбасний п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок за упаковку. Сир плавлений, золотий резерв. Ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. Вершковий або дружба. Сирний продукт Тульчинка. Вага сімдесят грамів, ціна одинадцять сорок. Зі смаком грибів або вершковий. Від торгової марки Президент крем-сир сто вісімдесят грамів, сімдесят гривень та сорок копійок. Філадельфія, сир оригінальний, сто двадцять п'ять грамів, вісімдесят дев'ять гривень. Продукт сирний двадцять п'ять сімдесят, янтар. Вага сто шістдесят грамів.
М'який сир «Золотий резерв», моцарелла чедеризований шістдесят п'ять гривень та двадцять копійок або сулугуні. Вага сто вісімдесят грамів. шістдесят п'ять двадцять. Сир моцарелла сорок сім гривень та двадцять копійок за сто двадцять п'ять грамів. Сир пластинками вісім штук в упаковці п'ятдесят п'ять гривень. Чеддер, тост. Ранкові, це є виріб фаршевий від розумного вибору триста тридцять грамів за тридцять чотири гривні. Ціна за упаковку. Краківський виріб м'ясний триста грамів за сорок дев'ять гривень. Ковбаса печінкова ліверна сорок сім гривень. Також ціна за упаковку. Вага чотириста грамів. двадцять чотири гривні та шістнадцять копійок коштує сто грамів продукту з сала. тридцять сім гривень та сорок копійок коштує виріб фаршевий апетитний. Ціна вказана за упаковку вагою п'ятсот грамів. сімдесят дві гривні та сорок копійок від м'ясної лавки. Ковбаса до макарошків. сімдесят п'ять гривень ковбаса від своєї лінії куряча варена. Вершкова чотириста грамів. Київська свиняча п'ятсот грамів. Ціна за упаковку сто двадцять гривень. Баликова від торгової марки «М'ясна лавка» вісімдесят одна гривня. Вага п'ятсот грамів. Ціна за упаковку. Ковбаса до пюрешки. Вага п'ятсот грамів. Ціна шістдесят шість п'ятдесят. Куряче філе варено копчене двадцять три двадцять за сто грамів, тобто за кілограм двісті тридцять дві гривні.
Сосиски з сиром, вага триста тридцять грамів з м'яса птиці шістдесят чотири гривні та тридцять копійок за упаковку. Сардельки до макарошків сто сімдесят гривень та сімдесят копійок за сто грамів. Тут щось було. Сардельки сарделіні варені сто дев'яносто дві гривні та сімдесят копійок за кілограм. Сардельки з м'яса птиці австрійські від своєї лінії. Ціна тут за сто грамів двадцять дві гривні та сорок копійок. М'ясна нарізка асорті від Глобіно, вага сто вісімдесят грамів, ціна дев'яносто вісім гривень. Філе лосося шістдесят вісім гривень за ось таку баночку, вага сто двадцять грамів в олії. Філе скумбрії у томатному соусі сто сімдесят грамів, ціна шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Філе скумбрії в олії сто сімдесят грамів за шістдесят чотири гривні. Скумбрія з додаванням олії двісті сорок грамів за п'ятдесят шість гривень. Сардина у томатному соусі шістдесят вісім гривень двісті сорок грамів. п'ятдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. Сардина з додаванням олії двісті тридцять грамів, торгова марка «Море». сорок п'ять вісімдесят лящ, обсмажений у томатному соусі. Також торгова марка «Море». Шпроти від Deluxe сто дев'яносто грамів п'ятдесят вісім сімдесят. тридцять чотири дев'яносто кілька чорноморська. Не розібрана у томатному соусі. Крабові палички охолоджені шістдесят дев'ять гривень, сніжний краб двісті грамів. Так, з охолоджених це, мабуть, найдешевший з варіантів. п'ятдесят три гривні коштує оселедець в олії філе сто вісімдесят грамів.
Філе шматочками з духмяними травами, також сто вісімдесят грамів, коштує п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Але вигідніше взяти ось таку велику баночку, тут аж триста грамів і ціна шістдесят дев'ять гривень. Філе шматочками в олії. Так, це є курятина, чабатурочка, це є тушка, м'ясо курей бройлер, тут майже два кілограми. Ціна за кілограм вісімдесят одна гривня та дев'яносто копійок. сто одинадцять гривень коштує кілограм стегон курячих охолоджених. Такі крильця, вони вже є у маринаді Делі. Виглядають досить апетитно. Вага за кілограм сто чотири гривні дев'яносто копійок. Ковбаски для гриля та смаження, мартадельки від Глобіно. М'ясні батарейки сто одинадцять п'ятдесят за упаковку. сімдесят п'ять сімдесят фарш курячий. Ціна вказана за упаковку вагою пів кілограма. Шашлик по-кавказьки сто сімдесят гривень та шістдесят копійок за кілограм. Есколап сто сімдесят чотири сімдесят. Тут ціна за упаковку вагою сімсот грамів. Торгова марка Глобіно. Фарш домашній, м'ясна лавка. Ціна вісімдесят шість тридцять за пів кілограма. Такі реберця в маринаді. Ціна за кілограм двісті тридцять три гривні та сорок копійок. Також є зі зниженою ціною різноманітні паштети, гусячий, курячий, індичий. Ціна двадцять п'ять гривень та вісімдесят копійок. Такий паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів за сімнадцять сорок. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що подивились його до кінця. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!